Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка взуттям преміум. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось таке гарне взуття. Розмір 43. Найстар. Такі круті кросівки. Розмір 40. Теж гарні кросівки з ідеальною підошвою. Соломони. Розмір 38. Air Nike. Air? А ні, це не Air Nike. Це Running не Fashion Sport Air. Розмір 40. Adidas. Оригінали. Круті кеди від Ніза. Ніза Adidas. Цікаво, перший раз бачу таку модельку, розмір 43. Фірма Victory. Розмір 39. Ось такі кросівочки. Дивимось наступне. Фірма Fila. Гарненькі. Uncle Sam. Розмір 39. 38. Ось такі ортопедичні кросівки. Air Max. До речі, підошва ідеальна. Наступні. Зроблені в Італії. Вікмейт. Гарні, шкіряні. Converse All Star. Кедики. Розмір 35-36. Ось такі кросівочки. Високі. Наступні. Чоловічі новенькі 43 розмір. Шкіряні. Nike 42,5, оригінали. Greenland 38 розмір. H&M дитячі такі кедики. Дивимось далі. Шкіряні 37 розмір. Кангаруси. Ідеальні.
39 ось такі кросівочки легкі. Кеди від фірми Vans. В гарному стані. Скажу вам розмірну сітку. 42 розмір. 37 розмір. Гарненький, підошва класна. Балеточки. Такі простенькі, шкіряні. Дивимось далі. Гантар фірма, шкіряні. Гренланд, босоніжки. Ще ось такі босоніжки, фірма Мілано, 40 розмір, в ідеальному, а вони ще й новесенькі. Дивимось далі. Жіночі, фірма Гренланд, такого плану. Мустанги, 37 розмір. Жіночі, блискучі лакові. Наступні. Шкіряні чоловічі, фірма Bugatti, розмір 45. Кеди, розмір 37. Фірма Філа. Такі дитячі, кросівочки, гарненькі. Дивимось далі, виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Теж дитячі, бейбі фірма. Ось такі новенький, розмір 43. Далі. Неначе під шкіру крокодила зроблені. Розмір 39. 39. Наступні. Жіночі класні ситцеві. Легкі. Фірма Ліко. Дитячі. Кросівочки. Габор. Велюрові. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.